Боже, яка вона класна. Я дуже люблю ці дизайнерські сукні. Рукав зроблений на, на гумочці. Скомбінована вона з ткани, основна чорна тканина, скомбінована з тканиною в дрібнесеньку-дрібнесеньку крапочку. Покажу вам ближче. Її важко описувати, тому що саме ця сукня покроєна дуже-дуже складно. Бачите, є сорочкові складки такі на спині, що ем, дає можливість бути їй неприлеглою. Вона виглядає актуально за рахунок самого фасону, самої складності крою. В такій сукні вас точно помітять, ви точно отримаєте море компліментів. Ціна цієї сукні чотири тисячі чотириста дев'яносто. У шоурумі зараз є п'ятдесятий, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят шостий розміра, але всі остальні розміра нам достатньо знати ваш об'єм грудей і можна замовити, можете запитувати дівчат або приходити в шоурум, і ми пошиємо на замовлення без проблем.